У вишиванках, вінках та з прапорами, а на чолі колони – Кобзар. Люди рушають від Успенського собору, де відспівували поета у тисяча вісімсот шістдесят першому, до місця поховання Чернечої гори.
Не тільки в ці дні, і теж в інші відвідуємо Шевченка, Тарасову гору. Це стала традицією.
До ходи долучаються і перехожі. У натовпі шукає своїх знайомих викладач Валентин Ляшецький. Тараса Шевченка іменує пророком, тому, каже, його пам'ять вшановує щороку.
Вони десь зараз мене замітять, і я їх побачу. О, ось наші.
Шість кілометрів вулицями Канева та триста дев'яносто дві сходинки – шлях до Шевченкової могили. Тут шановують Кобзаря молебнем та покладанням квітів.
Приємно, що скільки людей прийшло вшанувати перепоховання Шевченка. Сам дух Шевченка, він тягне сюди. Тобто це дійсно місто сили.
Поважає митця з дитинства, розповідає канівчанин Микола Москалець. І навіть тодішній комуністичний лад, додає, не лякав патріотів.
У моїй хаті також був портрет Шевченка, і я, як з того часу, коли нас виховували на Леніну, а не на Шевченку, задавав батькові питання, а хто розумніший, Шевченко чи Ленін, ви розумієте? Ну, звичайно, батько знаходив відповідь, що Ленін десь там, а Шевченко серед нас, і він недалеко в Каневі. Коли я йшов у перший клас, то заведено було, що із села Литвинець повели в Канів. Ми побували в музеї.
Шевченко пішов із життя десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. За кошти друзів його поховали в Петербурзі. Через п'ятдесят вісім днів прах митця перевезли в Україну. Спочивати саме тут, у Каневі, була особиста воля Кобзаря, розповідає директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко.
Свій останній рік він жив думкою, аби тут поставити хату. Коли пропливав пароплавом саме через оці красоти, відразу його око постало саме на ці Канівські горах. Друзі Шевченка зверталися до місцевої влади от, для того, щоб взяти дозвіл. І от коли вони отримали дозвіл, почали лаштувати Тараса Шевченка в дорогу.
Згадувати Шевченка потрібно не лише в дні його народження та перепоховання, говорить філолог Сергій Макаренко.
До Шевченка ще треба дійти, нашій нації до нього треба дозріти. Вивчав багато його віршів і в свого часу в школі, і вивчав в університеті. Ну і до сьогодні пам'ятаю уривок із його поеми «Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. І більш нічого».
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.